Любов як самозречення легка, і самовтрата — це принада світу. Чого ж тебе, чужу і гордовиту, відчув я щедрим серцем кріпака? Припав очима до твоїх очей, устами уст шукав, та задаремно. О, як твоє обридження пече, о, як гнітить, аж у зіницях темно. А чи любив? Мабуть, любив, бо знав, що в цілім світі тільки ти і вічність. Крутоберега в'юниться борзна, і образ твій лежить в її потіччі. Він гордовитий і чужий, він мій, а я себе за тим видінням бачу. Надії трачу, сподівання трачу, вже обрій ледь тріпнувся голубий, лечу за ним, лечу за ним. Твої видіння, сни невиспані, розлука, розлучена ріка стріляє з лука, бо серпня відридали солов'ї.